Поміж посвістом куль за диханням гармат, серед холоду страху і добивчої війни надихають насочі наших рідних дівчат, віддаємо себе, щоб жили вони, наші мами, жінки і онучки мої, Не хвилюйтесь, рідненькі, ми здорові і живі. Не тремті що хвилини, не почувши ніяк, Відповідь на питання, що ви де ви, і як ми не мерзнеми в шапках і у братській броні, волонтери герої на вісим помогли, ваші очі та руки бачимо у вісні, серце вас відпустити ми б ніяк не змогли. Ваше фото зігріє у холодній ночі, тільки б знати, що ви далеко від війни і не чути вам те, що гриміть по землі, там де діти щасливі гуляли. Ой, Харків участомить людькати по хатам, але воля козацька орка не позубав. Підгосуниця містом клятаться дерге, хай обгонить корабель, що прямує на хе, як що брихи знайшла на далекій землі, мову друзів вивчай і співай їх пісні, тільки мову козацьку ти завжди пам'ятай, українську колиску ти дитині, -ди -ди. співай, хай народяться сотні, Всячі козаків Щоб жила Україна на віки-віки а якщо не дай Боже, буде сумний дзвінок, мою зброю підніме мій дорослий синок, тож ти рядом завжди, де б не була ти, жінка-донька, матуся, Україна, це ти, навіть те, що є фронт свої грані війни, українських героїв. Може ти ворони, ще не вмела в країні ані совість, ні честь, хай яка б не була ця російська жесть, не вільні люди усі, Чинять їм непокор, з нами ненький Бог переможе терор Сестри наші брати з усієї землі, на ваші руку і єдність, відчути. Хай вас береже з Україною. Бог. Дякую. Слава нації! Смерть ворогам! Руський воєнний корабль. Іді нахуй! Слава Збройним селам України! Смерть ворога! Ми переможемо однозначно! Міцний піл! Героям слава! Командир взвода 35-ї ротно-тактичної групи 101-ї бригади оборони генерального штабу. Слава Україні! Слава Збройним силам! Смерть російським окупантам!